Доброго дня, дорогі підписники. Отримали Донфенги 404. Реальний 24 рік, а не на словах. Я вам навіть покажу, бо всі тільки говорять, що то. Побачите, 24 перший місяць. Це вже модель з примусовою гідравлікою, але в 24-му році, бачите, поставили оці такі штучки. Коли циліндр тисне вниз, щоб не, як кажуть, ручку ви вчасно не можете вибити механізм, то цей вам буде якраз перетікати масло, цей механізм вибиває ручку, грубо кажучи, щоб циліндр нагрузку не получав, не рвало ті сальники. Тут зробили таку штучку, бачите, ця ж нажимає, і це, як кажуть, крайнє положення циліндра вверх-вниз. І воно спрацьовує, вибиває. І тоді йде перетік масла через цей пропускний клапан. І тоді нагрузка. Бо в остальних деяких тракторах, які мають примусову гідравліку, цих механізмів немає. І коли людина до краю піднімає чи опускає, відбувається така нагрузка на розподільник і на циліндр. Так що Донфен до цього додумався у 24-му році, перші почали робити і молодці. Це топ, як кажуть, тракторців серед продаж. Бачите, я навіть оце тільки зараз пів його відео зняти, бо фактично вже багато їх продано, по телефону всі дзвонять, замовляють. Зараз цей вже їде, вон зараз догружають цей кентавр на машину і лафету чіпляють, і ще на лафету Донфена чіпляють 40 G2 на Рівненську область. Так що, кого цікавить, дзвоніть, прийшло їх багато. Ну, не так собі багато, але вже третина продана, фактично по передзамовленню. Так що це топ-модель. Єдина в Україні, яка 24-го року реального Донфен. І ви платите за 24 рік G2. Бачите, як він красивенькі букви, все красиво виглядає. Новий дизайн, отак він бомбезно виглядає. Ось такі основні зміни, які в цій моделі стали. Це зараз топчик, це дуже хороша штука. Ці примусові циліндри ви можете прижати плуга, прижати диску до землі трохи. Інколи колесо підкачати, підняти трактора. Десь в лісі особливо хорошо, десь треба буде, щоб трактор трохи припідняти, прижати, колодку підложити, щоб виїхати. От під навіску підложили колодку, колесо піднялося, підложили щось під колесо. Так що це топчик, плюс розподільник.
Бачите, вже теж є. Там деякі вже умільці, перші, які ми продали, сюди ставлять циліндра і зразу примусовий циліндр. І каже, легше навіску чіпляти. Собі під'їжджає до навісного циліндру, собі раз, раз і собі циліндр теж піджимає вверх-вниз. Теж ідея, подамо теж китайцям, хай думають, як це зробити. Але тракторець вартий своєї уваги. Донгфенг — це є лідер продажів в Україні. І найкращий серед всіх тракторців. Так що тут переваги немає. Це не є дешевий Китай, це якісний, він дорогий, звісно, але ви купляєте хорошу надійну річ. Хто має можливість, дуже рекомендую. Лучше Донфенга тільки хіба що там Deutz-Fahr. Все, кращого Донфенга немає. Тим більше це ж єдиний недолік, який колись сказали, що спільна ванна, то вже його убрали. Тобто люкс трактор. Тут до нього, як кажуть, нема претензій. Мотор виносливий, мотор взагалі бомбезний ZN 490 ВТ, плюс вже тут топливо мажеться з двигуна, тобто вже не треба обслуговувати топливний апарат. Ну, реально ідеально зроблено. Потужний той передній міст вічний, я кажу. Все. Тут ви в інтернеті можете про цю модель почитати Донфенг. Куча є інформації, характеристики. Це саме-саме останній вихід трактора, який найкращі, як кажуть, комплектації. Так що задумайтесь, ціна хороша зараз. Найдешевша, ніж була зимою трошки, за рахунок логістики трохи на літо впала. Але вже логістика далі знову підвищується, слідучі партії вже, зарахуйте, теж знову підуть вверх. Так що звертайте на це увагу. Приїжджайте, тестуйте, пробуйте, вибирайте. Ми даємо проїхатись, вибрати. Або можете замовити по телефону 097 964 03 23. До зустрічі, мирного неба.